Великого Кобзаря, національного генія та пророка українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Його слова надихали, його творчість пробуджувала самосвідомість національну в кожному українці, а його національні ідеї були і залишаються дороговказом для багатьох поколінь українців. Сьогодні, у непрості для України часи, Шевченкові слова звучать особливо актуально. Сьогодні, коли ми боремося за правду, за віру, за незалежність, за нашу націю, його слова пронизують серце кожного українця. І для нас важливо, як для майбутніх поколінь, не лише зберігати ці слова і передавати їх нашим нащадкам, тому що саме ці принципи, закладені в його словах, дозволяють нам, українцям, не лише в Україні, а й за кордоном, боротися, виборювати правду, розказувати про нашу батьківщину. Сьогодні те, за що ми боремося, про що писав Шевченко, є надзвичайно актуальним, тому що це майбутнє наших дітей, майбутнє нашої держави, майбутнє України. Сьогоднішній захід – це не лише данина пам'яті Великому Кобзареві, а й символ нашої незламності та прагнення до справедливості. Тому я бажаю, щоб слова Шевченка продовжували нас надихати на боротьбу, щоб нас ніколи не бракувало сил боротися і щоб ми відстояли нашу правду, нашу волю і нашу незалежність. Окремо я хочу подякувати нашій українській діаспорі тут, в Греції, яка за кордоном не лише зберігає нашу українську культурну спадщину, а й примножує її через такі заходи, коли ми вшановуємо пам'ять великих національних героїв, великих митців і геніїв, таких як Тарас Шевченко. Тому ще раз дякую організаторам за те, що проводите такі заходи, і окремо дякую нашим українцям, які є символом нашого опору, які зберігають нашу культуру, які сьогодні тут є голосом України, голосом України за кордоном. Тому, друзі, разом до перемоги. Слава Україні!
Дякуємо, пані Карино.
Український народ свято вшановує пам'ять свого безсмертного пророка, поета.
Пройшло двісті одинадцять років від дня народження Шевченка, але його слово актуальне й сьогодні. Воно живе, заставляє нас задуматись, хто ми, чиї сини, яких батьків.
Від дітей катехитичної школи, що діє при спільноті Святого Миколая, музично-літературна композиція «Пророче слово Кобзаря».
Зоре моя, мій друже єдиний, ти не знаєш, що діється у нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Встає хмара за лиманом, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
В материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, стала, в Господа питає.
За що? За що така кара? Синів бито в чистім полі, могили, як рани, знову хотять мої волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала. Чи я тобі не молилась, чи я не благала? Дощем збито в полі жито, нема кому жати. Скільки іще сльози лити і синів ховати.
Ангел Божий мовить з неба.
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток звичаям навчала. Виростали твої квіти, твої добрі діти, панувала і ти колись на широкім світі, панувала.
Скоро, скоро день уже настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя доля, як той сокіл, що злетить високо. Її турки не спалили, ляхи і татари. Бог поможе, переможем і московські хмари.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить.
Отаке то зараз лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо, за що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно.
Тихо плаче Україна, сльозами й кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває.
Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила воду здобувати.
Хіба хто міг колись таке сказати, що будуть нас у рідній стороні густи, ревти, і гради, і гармати? Я б не повірила ніколи в житті. Хіба хто міг колись таке сказати, що будуть нас рідну землю відбирати? Спочатку Крим, Донецьк, Луганськ, а завтра схочуть і Карпати.
Про це міг лише Шевченко написати, тож недарма прозвали всі його пророком, великим генієм і вічним кобзарем. Його слова живуть і будуть жити у нашім серці, поки ми живемо.
Його слова окрилюють нам душу, в них чиста правда, віра в майбуття. Тож слухайте ви мудрого Тараса, борітеся, бо Україна серцю мила й дорога.
Свої, то, свої твори Великий Кобзар писав чарівною барвистою українською мовою, тому їх не легко не тільки читати й запам'ятовувати, а й співати.
Слухаймо пісні на слова Великого Кобзаря у виконанні хору «Журавлиний край», що діє при Асоціації українців у Греції. Український журавлиний край. Керівник хору Наталя Якубус. Пісня «Тече вода з-під явора».
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, клюкочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало й заспівало. Прийшло дівча воду брати, брало й заспівало.
Тараса Шевченка переспівували ще за життя, потім ці пісні сприймали як народні. Зоре моя вечірня, мелодія народна, слова Шевченка.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Як широка сокорина квіти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені квіти, а на квітках гойдаються нехрещені діти. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні.
А я знаю і розкажу, навіть спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Зоре моя вечірняя.